На сьогоднішній день дуже актуальним є питання обізнання населення з питань поводження з вибухонебезпечними речовинами та протимінної безпеки. Відбуваються підриви цивільного населення навіть в місцях, де не проводяться відповідні бойові дії. З цією метою наша військова частина із залученням найкращих фахівців проводимо комплексні навчання з цивільного населення громад в школах, в інших навчальних закладах з метою навчання їх хоча б загальних азів поводження з вибухонебезпечними предметами. Побачив, не підходи, не чіпай і зателефонуй відповідними службами сто один і сто два.